Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для ключів. Це чарівний та практичний аксесуар для організації вашого будинку. Даний магнітний настінний тримач має форму чарівної сови. Конструкція служить не тільки тримачем для ключів, але й додає декоративного елементу вашому дому. Магніт надійно утримує ключі, що робить його функціональним та компактним рішенням для зберігання необхідних речей під рукою. Виготовлений з якісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для взуття. Це універсальний та ефективний пристрій, призначений для домашнього використання. Ця електрична сушарка для взуття має технологію ультрафіолетової стерилізації. Це гарантує, що ваші кросівки та взуття будуть не лише сухі, але й продезінфіковані. Функція підігріву прискорює процес висихання, завдяки чому підходить для взуття з різних матеріалів. Портативний дизайн дозволяє її легко використовувати вдома або під час подорожі. Пропонуємо до вашої уваги беруші для сну. Це спеціальні беруші, призначені для безперервного сну та ефективного шумозаглушення. Вони виготовлені з спеціального матеріалу, який чудово блокує шум. Ідеально підходить для студентів або людей, які шукають захист від голосних звуків. Ці беруші створюють тихе та спокійне середовище для міцного сну. Представлені у різноманітних кольорах, тож ви зможете обрати ті, які найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги захисну накладку для плити. Це практичний кухонний аксесуар, призначений для підтримки чистоти та захисту вашої газової плити. Доступні в наборах по одній або чотири штуки. Ці захисні засоби діють як бар'єр, запобігаючи потраплянню розливів, плям та пригорілої їжі на поверхню плити. Виготовлені з міцних та термостійких матеріалів, тому їх легко чистити та використовувати багаторазово. Захисні накладки для газової плити підходять для більшості стандартних пальників.
Пропонуємо до вашої уваги відкривачку для банок. Це зручний кухонний інструмент, призначений для легкого відкривання кришок, особливо корисний людям похилого віку або ж зі слабкими руками. Ручка забезпечує зручне та надійне утримання, дозволяючи швидко та без зусиль відкривати неповороткі кришки банок. Універсальний дизайн добре підходить для банок різного розміру, що робить її незамінним аксесуаром для щоденного приготування їжі. Її міцна конструкція забезпечує тривале використання, а компактний дизайн дозволяє зручно зберігати.